Усім привіт! Мене звати Яна, і ви на моєму каналі, присвяченому в'язанню Joanna Knit. Я дуже рада вас тут бачити. Мене не було дуже давно тут. А, якось так, знаєте, був такий травень трошки, а, а, як би це сказати, багатий на різні події. В мене не було змоги записувати вам щось, не було часу. Але все ж таки я змогла зробити декілька шматочків влогових для вас про те, як я в'яжу, що в мене є і що саме я зв'язала. У цьому відео я хочу вас привітати, подякувати вам за те, що ви залишаєтесь зі мною, і е, до того ж хочу сказати, що це буде в чимось цікавий влог, оскільки я тут побувала у Чехії в такому, на такому заході, це називається Ніч музеїв. І е, я побувала лише в одному остравському краєзнавчому музеї, але е, чим це примітне для нас в'язалочок? Тим, що тут була окрема експозиція, присвячена саме в'язаним речам. Тобто надбання, якщо я не помиляюсь, з сімнадцятого століття по двадцяте, якщо я помиляюсь, я вам підпишу тут правильні дати, те, що було зв'язано жінками. В'язане гачком, в'язане спицями і просто дуже класна вишивка, дуже класні, цікаві пошиті речі, тобто те, що робили жінки своїми руками. І також там була відтворена, як би це сказати, відтворений побут тих дівчат, які самі, як вони прали одяг, як вони були вдягнені, як це все відбувалося, як вони сушили білизну, навіть так. І я думаю, що цей влог я почну саме з цього, з цієї прогулянки. Тому А після прогулянки по музею я пропоную вам потім подивитися мої готові роботи травня і е, те, що я почала нове. З вами разом підемо на екскурсію у Малоостравський музей. До речі, хочу сказати, що ця експозиція називалася «Ніжна краса». І досить цікаво, що там були представлені навіть нитки, старовинні нитки для в'язання, а також різні а, журнали для в'язання, для шиття, для рукоділля різних часів. І ми з вами трошки їх погортаємо.
Знаєте, дуже цікаво, знову підкреслю, що я вважала, що я в'яжу досить теплі речі. А виявилося, що тут така погода, що іноді вони стають у нагоді.
Друзі, я пров'язала достатньо немало цієї шапки, десь вже сантиметрів, може вісім-дев'ять. Я зрозуміла, що мені доведеться розпускати, бо вийшло дуже широко для моєї дитини. Вона й на мене налізе ця шапка, тому буду, бачите, як вона розтягується. Тому буду розпускати і знову перераховувати кількість петель для набору. Такий.
Привіт! Я зав'язала шапку дитині, пам'ятаєте? Ось цю таку тепленьку, начебто. І хоча зараз травень, але все ж таки я побачила, що погода в нас така нестабільна, і виявляється, що шапка все ж таки знадобилася, тому моя дитина зараз, у нас дуже холодно, і вчора було холодно, вона ходить в теплих штанях і грається, і тому шапка їй знадобилася. Сьогодні неділя, сьоме травня, і я хочу поділитися з вами своїм новим процесом. Ось така в мене велика робота. Це має бути шарф.
А, шарфи якихось таких ось варіантів я бачила і в Пінтересті, і у дівчат. Ось, і я, знаєте, подумала, щось хотілося мені в'язати таке, просто в'язати не думати. І я вирішила просто в'язати довгенький шарф. А тим паче, що я нарешті взяла в руки пряжу, яку я, а, яку я прагнула використати. Ось такий в мене рулик великий, але тут вже, бачите, вив'язано чимало. І ось таке поєднання його з такою ниткою. Дуже класно, дуже гарно. А, зараз розповім вам, що це за ниточки. Отже, оцей, оцей диск такий, <laughs> не знаю, як його назвати. Це пряжа плоту Лопі, ісландського виробника Лопі. А я купувала її в крамниці Азулета ще в Україні. Здається, магазин знаходиться в Києві. Це стовідсоткова ісландська вовна, сто, у ста грамах три, триста метрів. А, бачите, рекомендуються спиці. Ні, спиці тут ніякі не рекомендуються. Я чомусь думала, що це спиці. Ось колір. Колір, бачите, дев'яносто два десять. А він прикла-, тобто пряжа була упакована в такий пакет, і на ньому просто було наклеєно, наклеєний артикул. Ось. І коли я вивезла цю пряжу з собою взяла, дивіться, яка вона дуже ніжна. Бачите? І а, ця пряжа а, потребувала якоїсь, якось чимось її треба було укріпити, якимось, ще якоюсь ниточкою, тому що вона дуже легенько розривається. Ось так, бачите? Все. Нитка розірвалася. Але під час в'язання її можна ось так дуже легко з'єднати, і все далі чудово працює. І в якості пряжі, як це кажуть, пряжі компонента, да, додаткової пряжі я обрала ось таку пасмо. Я, якщо знайду, я вам покажу а, фото, як вона виглядала. Це пряжа Біошетланд, виробник бі сі Garn, сто відсотків органічна вовна. Щось тут виробник пише, що це суто органічний текстиль, бачите? І дані на пряжу. Дані на пряжу двісті вісімдесят метрів, п'ятдесят грамів, спиці дві з половиною та чотири. А, як ви бачите, сто відсотків вовна. А, бачите, яка щільність тут, скільки десять на десять виходить петель. Ось цю пряжу я купувала у е, чеському магазині е, «Вовняні сестри». Дуже сподобалася мені ця пряжа. Саме з цієї пряжі я і через цю пряжу я і робила замовлення. Ось, і ось як вони виглядають нарешті разом. Бачите? Я як сіла в'язати, я одразу подумала про те, що я так хотіла компонувати, компонувати нитки, міксувати, і я дуже задоволена, як це виходить. Оце у нас зворотній бік. Ось так це виглядає. Хочу сказати, я почала в'язати, дивіться, набрала п'ять петель і потім почала в'язати просто, додавати петлі по, по цих боках, і на кожному додаванні маркери в мене. І дивіться, бачите, вона дуже скручується тут, ну, тобто це особливість саме в'язки хустинкової. І я стала потім на початку роботи переживати, бо думаю, буду в'язати, і в мене такий потім шарф буде оце такий скручений, якийсь такий неохайний, що робити? Я цей шматочок випрала легенько, і дивіться, все дуже рівно, і я навіть задоволена тим, що все виходить рівно. Мені подобається, як лягли петлі тут, тут, і знаєте, ось по цьому боку я бачу, що ця пряжа, саме ісландська вовна, вона трошечки звалюється за рахунок неоднорідності своєї скрутки. Ось. Ну, це чудово, мабуть, це класно. Ось такий в мене процес невеликий, сподіваюсь, що мені пряжі вистачить. А, знову ж таки, нагадаю, тут в мене триста метрів, а тут у мене двісті п'ятдесят. Тобто, коли я дов'яжу цю роботу, ці нитки закінчаться, в мене залишиться ще п'ятдесят грамів плоту лопі. Ну що ж, добре, щось ми, я з нею придумаю надалі, але а, я, знаєте, пожалкувала, що я не взяла спочатку пряжу цього ж виробника, там теж тоненька така вовна, але вона дуже гарної скрутки. Тобто вони були б реально пряжею, компаньйоном і до того ж однаковим кольором. Але вже є як є, е, ну, я вважаю, що рішення вийшло чудовим. І наразі я тепер переживаю, що чи є в мене, чи вистачить у мене взагалі тепер ниток на ось цей такий великий шарф. Я ніколи не в'язала великі шарфи. Думаю, що терпіння вистачить, і мені вистачить також пряжі.
Друзі, дивіться, це моя готова робота. Врешті-решт я зробила цю гольничку і, як бачите, вже почала її використовувати за призначенням. Хочу сказати, що я її залишу, звісно, що до колекції дівчат, які збираються тут біженок-українок. Я подумала, що дуже просто, дуже, дуже цікаво, і я собі зроблю теж за принципом biscornu гольничку і буду використовувати для домашніх своїх цілей, для домашніх потреб, своїх особистих швейних потреб. Ну ось така трошки нев'язальна готова робота в мене.
Шапочка мого сина виглядає таким чином. Бачите, вона важить десь тридцять сім грамів. В мене ще є залишок, ну, десь більш половини мотка пряжі Ленг. І справді ми цю шапку беремо з собою іноді, і вона гріє дитину, тобто вовняна шапка. Погода тут буває досить, знаєте, травень був такий прохолодний. Тому якось так воно сталося, що теплі речі стають у нагоді. Показати, я зв'язала такий маленький будиночок, я вам покажу його ближче. Дивіться, бачите? А, знаєте, просто дуже захотілося зв'язати щось таке дрібненьке. Я багато дивилася цікавих ідей в Пінтересті, і в мене а, не було ідеї щодо що саме в'язати мені на зустрічі з українками, про які я вам розповідала в минулому відео. Але я подумала, нехай це буде будиночок. Я з собою не несла свій великий процес з шарфом. І е, таким чином я зв'язала буквально за оці годинки, які там знаходжуся, ось цей будиночок. Але вже вдома я його, звісно, вишила муліне та а, намистинами і бісером, які в мене були тут, які я придбала саме тут.
Отже, дивіться, я вже пров'язала чимало, чимало довжини, довж, довжину свого майбутнього шарфа, але вже почала робити скорочення кількості петель за цією аналогією. Ось у мене початок, лише три, тричі забрала петлі. А, і ось дивіться, це все, що в мене залишилось від пряжі. Ось це, нагадаю, плотолопі. І ось цей дуже маленький моточок, Біошетланд, здається, а, такий меланжевий зразок, але я не знаю, чи вистачить його на останок, тому що, самі розумієте, <laughs> нитка, звісно, тоненька, тому орієнтуватись дещо важкувато, але я все ж таки сподіваюся, що в мене все вийде. А що в мене вийде з цього, я вам розповім, побачимо.
Ось нарешті це мій теплий шарф. Бачите, який він? Досить довгий, а досить широкий. І зараз не знаю, спробую вам показати. Ось так це виглядає. Його можна накинути на плечі, на шию. Зараз я це спробую зробити. Ось так. А, візерунок дуже простий, я не стала гратися, але я попереджаю, що ця пряжа, вона колюча. Тобто до горла не дуже приємно, але скажу, що був день, коли тут було дуже холодно в травні, і я вийшла з цим шарфом, бо зимову куртку, в зимової куртки в мене тут немає, я її вже позбулася, але шию дуже добре зігріла. І до того ж можна ось так, якщо дуже захочеться, да? Так? І можна на плечі отако, і ось так от хрест-нахрест, так? Ось, тобто така в мене робота, ось така довгенька.
Ось так вийшло, бачите? Ну, вийшло як вийшло. І тут я почала зараз вже, в мене новий процес. Це я, знаєте, побачила такі типові бабусині шкарпетки, почала в'язати. Мені чомусь захотілося зв'язати таку річ. Це перший носочок для мого хлопчика. Він вже після прання, але локаторів в мене немає, тому, ну, є як є. Ось так виглядає. Тобто просто дуже багато малюночків різних ем, беруться до уваги, просто, знаєте, такими клаптиками, наче е, лоскутне, лоскутна ковдра. Ось такий в мене зараз тут. Така в мене зараз робота. І зв'яжу інший носочок, і буде в мене вже готова робота червня. Ось такі справи в мене. А, до речі, від цього шарфу в мене залишилося небагато. Пам'ятаєте, я вам показувала, як я боялася, що мені не вистачить ниток для в'язання тоненьких, які увійшли сюди доміксовані в підмот. Але все вийшло, і в мене залишився такий маленький, дрібненький шматочок ниточки цієї. Я вам залишу фото, мабуть, скоріше за все. І такий трошки невеличкий круглик а, пряжі плотолопі. Ось, тому я дуже щаслива, що мої підрахунки стали все ж таки вірними. Хоча можна було ще декілька рядочків додати, але то вже, знаєте, таке. Ось. Я сподіваюся, що вам цей влог був цікавий. Які в мене плани на в'язання? Ну, такі, я поки в роздумах. Я, до речі, купила нову пряжу, але я вам покажу її в наступному ролику, оскільки мені здається, що це відео таке досить перегружене, знаєте, не хотілося все в одну купу скидати це для вас. І тому а, я вам покажу це наступного разу. Це все ж таки пряжа, яку я ось тут побачила і дуже хотіла її придбати, і тому в мене на, на, на меті е, такий е, великий процес. Я поки підбираю модель для нього. Я дуже вдячна за те, що ви подивилися моє відео. Я сподіваюся, що вам воно сподобалося. Якщо вам цікаво надалі про моє творче життя, про ті, ті цікавинки, які я бачу тут у Чехії, також стосовно рукоділля, тож Залучайтеся, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть мені коментарі, пиши, пишіть в коментарях, що б ви хотіли тут побачити, бо для мене це дуже важливо та цікаво. Бережіть себе і гарних вам чудових ідей в'язаних та натхнень.